Всім привіт! Сьогодні я хочу відкрити ось таку консерву. Розумний вибір. М'ясо курей у власному соку 525 грам. Купляла в АТБ по акції 65 гривень. Без акції 73. Склад консерви. М'ясо курей на кістці не менше ніж 97%. Закладка сировини до стерилізації. Сіль кухонна, морква, перець та лист лавровий. Будемо відкривати. Запах мені вже подобається. Пахне приємно. Будемо дивитися. Ось такі кусочки м'яса тут. Внизу трохи моркви є. І ось таке желе. На смак ось це желе мені вже приємне, воно зовсім не противне. Внизу трохи моркви тут було. Спецій у цій консерві небагато. Як на мене, непогана консерва за такі гроші. Звісно, домашня, коли людина робить сама, тут і поруч не стоїть. Але доволі непогано, як на розумний вибір. Пишіть, як вам ця консерва. І чи ви купуєте розумний вибір. Ось бачите, тут м'ясо курей. М'ясо курей на кістці. Тобто з такими кістками. Ось така от маса. Але доволі смачно. Звісно, тут м'ясо зі шкірочкою. Бачите, це кусочок шкірки. Ось так виглядає всередині. Просто куски курки, без зайвих спецій. Я думала, буде гірше. То, що є кістки. Цю консерву ми з'їмо, викидати її не буду. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!